Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про події двадцять восьмого вересня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі російські війська атакували місто Херсон. На жаль, внаслідок цього загинув один чоловік, інший травмований. Окрім того, пошкоджені будинки, газопровід та лінія електропередач.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наступальні дії на Бахмутському напрямку завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях військовослужбовця, який боронив Україну. Солдатом Сергієм Мельником, воїном військової частини А сімдесят два двадцять, який передчасно помер, прощання відбулось у селі Грушівці. Вічна пам'ять відважному захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Рішення президента України, що податок з доходів військовослужбовців необхідно забрати у громад на місцях, спричинило суперечки між депутатами Чернівецької міської ради. Обранці поділились на два табори. Одні підтримують, інші ж засуджують таку ідею. Зрештою, більшістю голосів у залі підтримали звернення до головнокомандувача, аби він переглянув свої рішення. Деталі знає моя колега.
Нещодавнє рішення президента Володимира Зеленського щодо вилучення у громад коштів, які сплачують у місцеві бюджети військовослужбовці зі своїх доходів, так зване П Д Ф О, спричинило неабиякі суперечки серед українців. Хтось обурюється, мовляв, це суперечить принципам реформи децентралізації. А хтось навпаки підтримує, мовляв, так гроші на потреби військових будуть розподілятися централізовано, а отже прозоріше. Так і у сесійній залі Чернівців місцеві обранці розділились на два табори. Представник партії «Слуга народу» Віталій Другановський вважає, що рішення головнокомандувача України є правильним, адже сьогодні українська армія як ніколи потребує ще більшого оснащення, аби пришвидшити перемогу.
Так, надходження П Д Ф О військовослужбовців з лютого минулого року збільшились у сім і шість разів. Із цього складаються, з цього складають понад сто один мільярд гривень. З початку двадцять третього року залишки місцевих бюджетів зросли на вісімдесят шість і чотири мільярда гривень і на сьогодні становлять майже двісті два мільярда гривень. Значна частина цих грошей не використовується взагалі. Через додаткове зростання надходжень у деяких громадах виникла спокуса витратити кошти на другорядні речі.
Своєю чергою депутат «Солідарності» Василь Максимюк вважає, що таке рішення є вкрай недоречним. Як голова бюджетної комісії Чернівецької міської ради каже, що у разі ухвалення цього законопроєкту в державі буде жахлива ситуація із виділенням коштів на закриття усіх першочергових потреб З С У.
А я підтримую дії міського голови. Він говорить про те, що безпосередньо перше основне наше завдання – це підтримувати військових, про що і, і, власне ми і доводимо, тому що за кошти міської влади вже виділено більше як сто п'ятдесят мільйонів гривень в цьому році, але в тому числі і потрібно робити щось для громади. І так, ну, не проаналізовано виступити, я не підтримую повністю попередній виступ. І хочу сказати, що моя думка полягає в тому, що ми повинні звернутися до Президента України, до Верховної Ради України.
А звернутися з пропозицією, аби при прийнятті такого важливого рішення депутати Верховної Ради звертали увагу і на думку самих представників громад. При підготовці закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Кабінет міністрів має на меті спрямувати всі надходження від податку на доходи фізичних осіб з виплат військовим саме до державного бюджету. Тобто лише шістдесят відсотків надходжень від цього податку залишиться в місцевих бюджетах. Зрештою, представники Чернівецької міської ради підтримали запропоноване звернення до президента України, аби хоч так вплинути на ситуацію, яка розгортається довкола бюджетних грошей. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
У Чернівецькій міській раді склали присягу двоє нових депутатів. Вони замінять тих міських обранців, які достроково склали свої повноваження. Так, партію «Пропозиція» представлятиме Людмила Сідлецька, яка замінила депутатку Тетяну Шепелько. Очільника фракції «Команда Михайлішина» Віталія Михайлішина замінила Ірина Добровольська. Втекти до Румунії за гроші не вийшло. На Буковині оперативні підрозділи Чернівецького прикордонного загону викрили чергові схеми незаконного переправлення людей за кордон. Так, на ділянці відділу Мамалига охоронці кордону затримали чотирьох чоловіків призивного віку, які намагалися пішки потрапити до Румунії. В ході спілкування з затриманими з'ясувалось, що кожен з них заплатив організаторам походу від трьох з половиною тисяч євро до восьми тисяч доларів С Ш А. Ще одного туриста та його провідника прикордонники затримали за декілька метрів до кордону на ділянці відповідальності відділу Герца. Правоохоронці проводять заходи по встановленню кола осіб, причетних до протиправної діяльності.
На Буковині заблоковано незаконний експорт продукції майже на три мільйона гривень. За даними слідства, буковинець намагався вивезти спирт до Болгарії під виглядом засобу проти обмерзання скла. Правоохоронці затримали транспортний засіб з контрафактною експортною продукцією під час оформлення вантажу на посту Порубний Сірет. У ході огляду вантажівки було виявлено та вилучено понад двадцять три тисячі літрів спирту, прихованого під задекларованими пляшками із зимовою рідиною для склоомивача, орієнтованою вартістю майже три мільйона гривень. Слідчі дії тривають. Наразі встановлюються причетні до злочину особи. У Чернівцях на вулиці Олега Кошового трапилась автопригода. Так, тридцятивосьмирічний чоловік, керуючи автомобілем ГАЗ, зіткнувся з п'ятдесятирічним велосипедистом. У результаті Д Т П старший чоловік отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. За матеріалами С Б У п'ятнадцять років тюрми отримав агент російського Г Р У, який шпигував за штабами Сил оборони у Харкові та Чернівцях. Він збирав розвіддані про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури. Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився чернівчанин, який у дві тисячі двадцять першому році переїхав до Харкова і працював там техніком з налаштування інтернету.
Після повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» і таким чином потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. У Харкові ворожий агент збирав дані про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті, а також передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів.
Потім російський агент за вказівкою свого куратора з Г Р У повернувся до Чернівців під виглядом відвідування родичів. Однак головною метою його поїздки було шпигування за обласними управліннями С Б У, прикордонним загоном та місцевим військкоматом. Співробітники С Б У затримали російського агента на гарячому під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкту у Чернівцях у травні цього року. Буковинські прикордонники завадили пачкарям переправити контрабанду. Прикордонний наряд відділу Селятин помітив двох осіб, які несли великі пакунки. Під час затримання порушники, аби втекти від прикордонного наряду, покинули ящики з наплічниками та повтікали. Наразі їх пошук триває. Всього охоронці кордону виявили близько двох тисяч пачок безакцизних сигарет на загальну суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. Минулої доби на Буковині трапилось п'ять пожеж. Так, у селі Шилівці горіла господарська будівля, зблокована з гаражем. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення. Оскільки господарська будівля була дерев'яною, вогонь швидко поширився. Отримавши повідомлення від очевидців, на місце події прибули вогнеборці, ліквідували пожежу та своїми діями врятували від знищення будівлю гаража, поруч розташовані житловий будинок і літню кухню. Внаслідок пожежі згоріла господарська будівля, пошкоджено покрівлю зблокованого гаража. Ще чотири пожежі рятувальники гасили на відкритій території. Суха трава і сміття горіли у Вижницькому та Дністровському районах.
Побачити на власні очі, як виглядають під мікроскопом бактерії, інфузорія, гідра, ракоподібні, які пережили навіть динозаврів, золотий пісок з Дніпропетровщини, живі кристали з рухливими доменами та багато інших цікавинок. Вперше у Чернівцях відкрилась виставка «Зоопарк під мікроскопом», яка розкриває таємниці життя маленьких організмів і не тільки. Детальніше про те, чим дивуватимуть дітей та дорослих, вже готова розповісти моя колега.
Доторкнутися до таємниць життя найменших тварин, які оточують нас, але недоступні для людського ока. У Чернівцях відкрилась науково-пізнавальна виставка «Зоопарк під мікроскопом». Для відвідувачів приготували безліч цікавинок, які здивують і дітей, і дорослих.
Є і бактерії живі, є е, одноклітинні, є багатоклітинні, є ракоподібні. Це все живе. Є кристали, є рухливі кристали. Комахи є, ну вони вже не живі, але є в бурштині комахи. То таке, ну дуже цікаві такі речі є. Є павук в бурштині дуже маленький. Дуже цікавий. Ну, для мене найцікавіше це коловертки. Це така найдрібніша істота е, в світі. Це ж пів нашої волосини, розмір тварини, це тварина. В неї нога є, пальці на нозі, око, там, шлунок.
Крім того, у нас з'явилося золото, пісок золотий, який видобувають у, у нашій Україні. От у нас декілька родовищ є, от, ну, у нас з Дніпропетровської області. Людина, яка цим займається, нам передала, говорить, покажіть, наскільки це буде цікаво і дітям, то що це є таємничий світ під мікроскопом.
Підготовка живих організмів до виставки має бути ретельною, каже Олексій Новіков.
Під мікроскоп треба підібрати таких тварин, щоб вони мали можливість жити хоча б день під мікроскопом. Тому і підбір такий. Якщо тварина не живе, а щось там дуже складне, то це, ну, не покажеш. Тому я і всі препарати живі роблю кожен день. Тобто я їх під мікроскопом відловлюю і саджаю під скельці. Не всякий пруд,
Ідея виставки виникла ще двадцять років тому, і весь цей час вона подорожує Україною, проте у Чернівцях наразі вперше.
а, а, ну, так. Це колись був журнал «Древо пізнання». Я там побачив колись, ну це дуже давно було, десь двадцять чи більше років тому, картинку, фото водорості. Ну і з'явилася така ідея зробити цю виставку.
Особливо актуальною ця виставка є для школярів, адже спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і широкомасштабну війну вони навчалися онлайн, а наразі ж можуть наочно побачити організми, які вивчали на уроках біології.
Є деякі міста, приходять із передмістя, от приїжджають там, багато вже міст об'їздили в Україні. Діти не бачили мікроскопу, вони навіть не Уявляють, що це таке. Навіть вчителі приходять, там, та там, говорить, мікроскопи вже продали в нас, вже, тобто не та шкільна база, яка була раніше. От, і дітям показують на пальцях і на малюнках. От. Ну, по цьому вони сюди, звичайно, приходять, бачать це все. Щоб якнайбільшу масу людей.
Відвідати виставку можна буде до п'ятнадцятого жовтня у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї.
Але ж ми не можемо повністю все благодійно, тому що це все потрібно.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.